Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як я відкручую зірвані різьби, які застрягли. От, наприклад, у мене є вебасто алюмінієве, і болти окислились, сама різьба. І там застряла, головка зірвалася, а застряла різьба. У мене було ось тут і ось тут. Також ось тут. Як я це роблю? Так як цей корпус йде з алюмінію, я беру просто напівавтомат, маю ось таку приспособу, зварив з арматурки, наварив такий штурпачок і ось тут, де ось різьба, якщо вона втоплена, то просто беремо і наварюємо ось таку головку, я вже її наварив. Накидаємо, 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 щоб вона виступала нам трохи вище рівня нашої запчастини. І тоді приварюємо. До речі, ось вже видно. Тут видно різьбу. Я також от звідси я викручував тільки що. Оця різьба була там окислена і зірвана. Ось це я приварив до неї напівавтоматом. І помаленьку туди-сюди, туди-сюди, бризкаючи ведешкою, я викрутив ось цю різьбу. Не висверлював, так як це алюміній, сверло з'їде і просверлить нам в бік. Тут висверлювати в алюмінії дуже погано. Хіба потім прийдеться наварювати алюмінієвим дротом і висверлювати, але це треба вгадати точно, щоб той розмір відповідав там, де він має бути, бо якщо він з'їде, наша деталька вже не закріпиться. Тому найкращий варіант — це просто брати метал, так як в нас йдуть ці різьби з металу, ми легко напівавтоматом приваримо метал до металу, ось таку нашу приблудку, приваримо її, і вона не привариться до корпусу, та як корпус йде з алюмінію. Ми варимо металевим дротом. Тому зараз пробуємо відкручувати останню різьбу. Я дві вже відкрутив, лишилося відкрутити ще одну. Зараз перед тим, як будемо приварювати, візьмемо, постукаємо по самій шпильці, яка застряла там, щоб вона там відійшла.
І тепер беремо і наварюємо наш такий ключ, можна сказати, накидну головку чи прокручувач, як її там назвати, не знаю. Беремо напівавтоматом і приварюємо. Даємо побільші токи, щоб воно нормально там проплавилось і добре трималося, бо воно відірветься, якщо будемо на маленьких токах варити, не буде не провар. Ось я приварив. Даємо йому вистигнути. Зараз можна хляпати сюди ведешкою. Хай ведешка в гарячий метал, який розширився, туди протікає всередину. Ось ми дали трошки вистигнути. І зараз пробуємо відкручувати. Це може получитися не з першого разу. Так, бачите, відламалося. Зараз ми ще раз наваримо. І так, поки ми не відкрутимо.
Ось, друзі, варив я 3 рази. Туди-сюди, вже чую, пішло. Ось видно, прокручується туди, сюди. І так помаленьку, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. Зараз ще може бути такий варіант, що воно ще раз трісне, але воно вже рухається. Ні, вже не трісне, вже крутиться. Ось. Ось наша різьба. Так, цю заготовочку ми собі лишимо. Вона нам ще пригодиться. І так, ось всі наші отвори викручені. Чудово. Зберегли ми цей корпус. Зараз ми його трошки ще відчистимо всередині. І все. Тому, друзі, кому я допоміг, кому сподобалось, або хто знає якісь свої варіанти, діліться в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих лайфхаків, відео і тому подібне. Все, всім щасливо!